Так, давайте про аліменти. Хто може отримувати, як отримати, який розмір отримати. Начебто десь щось зрозуміло, почитали, да? З чат GPT спілкувались, все вже знаємо. Але вопросики остались. Конкретну ситуацію давайте розбирати. На кого можна подавати: на дружину або на чоловіка? Тут ми відштовхуємось від того, з ким проживає дитина. Якщо дитина проживає з мамою, то звичайно, що позов подається на батька. Якщо той, на кого подають, він не працює офіційно ніде взагалі, то буде рости, звичайно, заборгованість, якщо він не буде сплачувати. Якщо людина є ФОПом, батько, наприклад, да, то розмір аліментів може бути більшим. Якщо людина є найманим працівником або безробітним, то там будуть, скоріш за все, мінімальні якісь значення в грошах. Чи можна збільшити розмір аліментів? Так, можна, але це потрібно вже детально з'ясовувати. Ми так у відео просто не вкладемося. Наступне питання: фіксована ставка, яка законом запропонована, або конкретний розмір суми. На цю тему в мене є окреме відео для того, щоб ви взагалі зрозуміли, в чому різниця і на що ви можете спиратися. Тому треба подивитися моє відео, і там буде це прям розжовано, тому що це дуже важливе поняття. Якщо ваш чоловік є ФОП, то там ви зможете отримати доволі таки достойний розмір аліментів для утримання вашої дитини або вас, якщо ви маєте певні там обставини. Які обставини є у відео. Якщо є неофіційний дохід, скажімо, такий лівак, то в такому випадку ми можемо працювати лише з офіційними цифрами, які в нас заходять офіційно. Я практикуючий адвокат Златіна Анна, працює з непростими ситуаціями сімейного права. Пишіть мені слово "шлюб", розберемо вашу ситуацію стосовно аліментів безкоштовно, це аналіз. Якщо ми зможемо вам допомогти, то зможемо відповідно надати якісну юридичну правову допомогу, аби ваша дитина змогла отримати гідні кошти на своє утримання.